Я розумів, що мені потрібно в собі м- розвинути не тільки мотива- мотивацію і дисципліну, дві речі. У випадках, коли є сім'ї, і таких сімей дуже багато, в яких батьки-стоматологи, і вони мають дітей, також йдуть на стоматологічний факультет, я вважаю, проблемою може бути той фактор, коли от, ото все дається дуже легко, от там, я не знаю, гопа, установка є установка, там мікроскоп є мікроскоп. Це дуже уповільнює розвиток наступної генерації. Як говорять там, що ем,
У багатих виростають бідні, а бідних виростають багаті.
багато шейхи там ем, створюють легкі часи, легкі часи породжують поганих лідерів.
Так.
О, а погані лідери породжують складні часи, а складні часи породжують хороших лідерів. І, відповідно, доволі складно, коли от є хороші часи, доволі часто все одно розвиватися. Бо часто хто хоче дуже сильно розвиватися, рости і міняти в житті, кому не вистачає, правильно? Ну, це ж логічні речі. І тому я вирішив собі створити мотивацію. Я підійшов до батьків і кажу: дивіться, давайте, я вас хочу попросити, щоб ви там половину оплатили мікроскопа, тому що, зрозуміло, у мене таких фінансів тоді близько не було, а іншу половину я хочу взяти в кредит.